У нашій короткій історії не буде подарунків чи іншої атрибуції, яку ми звикли бачити на Різдво. Ми з вами зазирнемо в минуле, згадаємо справжню історію Різдва Христового і побачимо, як воно щороку робить нас кращими. У Священному Писанні не вказується ні дня, ні року народження Ісуса Христа. Хоч історичність існування Його постаті не викликає сумнівів, сама дата народження є умовною. Упродовж перших трьох століть християни не мали окремого свята Різдва Христового. Дивно, правда? Вперше його почали святкувати лише у четвертому столітті. Довгий час воно святкувалося разом зі святом Богоявлення шостого січня, а вперше Різдво святкували окремо у триста п'ятдесят третьому році. У Східній церкві вирішальну роль у впровадженні окремого свята Різдва Христового зіграли три великі отці – Василій Великий, Григорій Богослов та Іоанн Золотоустий. Василій Великий був перший, хто почав святкувати Різдво Христове в Каппадокії між триста сімдесят першим і триста сімдесят четвертим роками. Григорій Богослов запровадив цей празник у Константинополі у триста сімдесят дев'ятому році. Святитель Іоанн Золотоустий закликав віруючих у Антіохії у триста вісімдесят шостому році. До речі, у Єрусалимі Різдво святкували разом із Богоявленням аж до шістсот тридцять четвертого року. Чому ж Різдво Христове таке величне свято? Все тому, що його сенс полягає у переосмисленні цінностей, як у бутті кожної людини зокрема, так і всього людства. Різдво Христове нагадує нам про безмежну любов Бога до свого творіння, заради спасіння яких Він зійшов з небес. Тому християни, готуючись до святкування такої величної події, мусять пам'ятати, що воно полягає не лише у чудових народних традиціях, колядках, щедрівках, багатих застіллях, а в очищенні розуму, серця та всіх почуттів, примиренні з усіма ближніми, у сприйнятті Слова Божого, яке повинно знайти добру оселю у наших душах. Святкуючи Різдво, не забудьмо іменинника. Щиро вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, друзі, із величним святом Різдва Христового. Нехай Господь Бог буде добрий до вас і дарує свою безмежну любов, тепло і віру. Христос народився! Славімо Його!